Скільки ж можна отримувати? Якщо ви отримали мінімальну зарплату, на пенсії вам світить десь 1000 доларів, можливо 1200 на місяць. Середня зарплата дасть близько 2-2,5 тисяч доларів. Максимальна виплата трохи більше 4 тисяч доларів. Але для цього потрібно дуже високий дохід і, відповідно, великі податкові відрахування. Отже, Social Security – це, звичайно, добре, але воно не покриває всі ваші витрати на пенсії, тому що треба мати додаткові джерела доходу. Фінансові експерти часто рекомендують відкладати щонайменше 15% від вашого річного доходу на пенсію. Ну, це не маленька сума, я згіден. Це базове правило, яке допомагає забезпечити достатній капітал для комфортного життя після завершення вашої кар'єри. Відкладаючи 15% від доходу та інвестуючи ці кошти, наприклад, у фондовий ринок, можна накопичити значну, величезну, прям, я би сказав, суму завдяки ефекту складених відсотків.